Привітки усім! Така у нас сьогодні класна погода. Тюльпанчики повідкривалися. Класно. Знову сонечко пригріває. Не знаю, чи вони підмерзли, чи ні. Але от сьогодні їм навіть тюльпанам подобається погода. Така красота. Дивіться, які квіточки. І ромашки там от розпустилися. Така красота. У нас там футбол недалеко грають. От. Футбольне поле для тренувань, мабуть. І там у нас футбол проходить. Такі нарциси ще продовжують трошки там цвісти. Така чудова погода у нас сьогодні. Пишіть, яка погода у вас, потепліло чи ні?